Що ж ти, баба, зажурилася?
Ой, діду, а як не сумувати? Скоро Великдень, а наша курочка ні одного яєчка не знесла. Ой, не буде у нас свята.
Ох, що ж нам тепер робити?
Не плач, бабусю, не журися, дідусь. Подивіться, скільки яєчок знесла вам до свята.
Дивись, бабо, які дивні яєчка знесла нам наша ряба. Різнокольорові та ще й з малюнками.
Так це ж крашенки й писанки, оце та курочка. Дякуємо тобі, рябо. Мама, няня, няня.
А де це наш Бровко подівся? Знову сховався, щоб поспати. Бровко, Бровко, ти де?
Ви мене кликали? Я тут був недалечко.
Бровко, ми підемо все прикрашати до свята, а ти стережи великодні яєчка. Тільки дивись, добре стережи.
Не хвилюйтеся, хазяїне, хай тільки хтось попробує вкрасти кошик з яєчком. Ух, як!
Коли Бровко був молодим собакою, то такий злий та грізний був, що всі його боялися. А зараз він постарів, став добрішим і більш за все любив поспати. Він і заліз зараз в свою гарну будку і заснув. А тим часом.
Ой, як смішно, оце охоронець, хоч самого кради. Собака, яка стереже кошик уві сні. Ну що ж, мої будуть великодні яєчка. Гарних снів тобі, Бровко.
Ай-яй-яй, кошик крали, а Собака спить, ану біжи нас доганяй.
Пробачте мене, я більше так не буду. Я теж хочу до вас на свято Великодня. Можна?
Можна, тільки більше не кради.
Ой-ой-ой, поки лисиці нас доганяли, всі великодні яєчка порозбивалися.
Малята, допоможемо бабусі скласти яєчка, зробити їх цілими допоможемо?
Да!
Не сумуй, бабуся, ми тобі допоможемо. А цілі яєчка в кошик поскладаємо. Один, два, три, почали. Пішли, пішли, пішли з тобою. Пойдем вдвоем.
Ой, дідусю, дивись, які розумні малята до нас на свято Великодня прийшли. Діти, а я вам за це зараз пасочку спечу. Це моя пасочка для вас.
Добрий день, добрий день, скільки радості і пісень. Я прийшла до вас на свято, потанцюємо, малята.
Мишки, мишенята, пасочку місили, борошно крізь сито, сіяли, трусили, масло додавали, молочко тепленьке, дріжджі, цукор, яйця і родзинок жменьку. Пасочка, пасочка, буде мишок пасочка, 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 для чи ясочка. Пасочка, пасочка, стіне на віконечку. Тішаться, танцюють мишки, мишенята, на Великдень гості просять завітати. Пишна рум'яненька, вийшла наша паска, пригощайтесь, друзі, паскою, будь ласка. Пасочка, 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 як сонечко, пасочка, пасочка, їжте на здоров'ячко.
Скільки не співали, а весняти час плаче побажання випід між нас.
Молодці!
Молодці. Хлопай, Матвію.
Немала у нас родина, та молитва всіх єдна. Хай розквітне Україна, як в погожий день весна.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!